Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. У січні на нас чекають пенсії по-новому. Що це означає, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. 2025 рік підготував нам багато несподіванок, часом не дуже приємні подарунки. Збільшаться тарифи і за послуги доведеться платити. Які зміни чекають на нас у пенсійній сфері, якими будуть пенсії по-новому, що зміниться у нарахуванні стажу та які додаткові виплати обіцяють умови виходу на пенсію за віком. У 2025 році продовжує зростати тривалість страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію за віком. З 1 січня 2025 року для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, необхідно не менше 32 років страхового стажу для чоловіків і жінок. Ті, у кого після досягнення 60 років немає достатнього страхового стажу, матимуть право на пенсію в 63 роки за наявності стажу від 22 до 31 року. За наявності страхового стажу від 15 до 21 років пенсійні виплати призначать у 65 років, якщо ж у людини менше 15 років стажу, у віці 65 років вона матиме право на отримання державної соціальної допомоги замість пенсійних виплат, доплати до виплат. З 1 січня 2025 року пенсіонери-чорнобильці, які не працюють і постійно проживали у зонах безумовного та добровільного відселення з 1986 по 1993 рік, отримуватимуть додаткову виплату. Надбавка до пенсії складе 2361 гривню. Виплата призначена на період дії воєнного стану.